Ну що ж, друзі, оновлена інформація відносно ситуації з польськими фермерами, відносно українського зерна, яке вже було не українське, тому що коли воно переїхало територію Польщі, то воно вже стало німецьке. То кому ж зараз, друзі, вірити? Про це зараз ви дізнаєтеся. Адже саме сьогодні я дізнався інформацію, чи було це українське зерно, чи ні. Я вже говорив про це в попередньому відео. Також я скажу, від чого, друзі, відштовхуватися нам і до чого це все призведе, те, що зараз відбувається з боку польських фермерів. Ну і, звісно ж, друзі, традиційно я прошу вас підписатися на мій телеграм-канал та інстаграм-канал, посилання в описі до цього відео. Отож, друзі, заступник міністра сільського господарства Міхал Колодзейчак, він сказав, друзі, що це українське зерно, яке розсипали, немає жодного підтвердження, що українське зерно та кукурудза, яка привозиться до Польщі, вона тут залишається. Жодного підтвердження немає на ті прохання фермерів, які він численно отримував за останні кілька тижнів. І це нам говорить, друзі, тільки одне, що тут попахує, знову ж таки, руками третьої сторони, яка це все може фінансувати. Ну і, звісно ж, знаходяться також унікальні люди, які приклеють собі плакати на трактори. Але повертаючись, друзі, також до президента Польщі Анджея Дуди, який прокоментував цю ситуацію, і він сказав так: народ Польщі має право на протест. І якщо він законний, то влада його захищатиме. Але нагадую, друзі, якщо хтось із вас не знав, незабаром в Польщі будуть проходити місцеві вибори. От питання до вас, чи помітили ви вже плакати в своїх містах, маленьких, великих, того чи іншого кандидата, який хоче очолювати те чи інше місто? Напишіть, будь ласка, свою відповідь в коментарях. Також не забувайте втискати вподобайку і ділитися цією інформацією зі своїми друзями, тобто робити репост. Ну і, звісно ж, друзі, якщо це німецьке зерно уже, то значить польські фермери повинні протестувати на німецьких кордонах, бо саме німці відбирають у поляків роботу і так само можливість продавати це ж саме зерно, чи кукурудзу, чи будь-які інші товари, які транспортуються з України до Німеччини. І саме українські фермери, вони насправді збирають це зерно під кулями на мінних полях, але далеко не всі поляки це розуміють. Я вчора був присутній на трансляції одного із наших українських блогерів на Тіктоці. І знаєте, я дуже почув багато поляків, які підтримують українців, вони розуміють, що коїться в Україні і як обстріли відбуваються щоденно, як прилітають ракети. Проте не кожен поляк це може відчути на собі, якщо він там не побував, або ж якщо він просто не поцікавиться цією інформацією. Мені дуже шкода, що деякі наші українські політики, користуючись цим, просто несуть з собою фейки. Я не буду їх сьогодні називати, але, можливо, в якомусь відео я назву. Знаєте, в наш сьогоднішній час Досить важко відрізняти інформацію. І я стараюся не завжди перше висвітлювати будь-яку інформацію. Це важко відбувається, але це відбувається. Але якщо заступник міністра сільського господарства говорить, що вони неправомірно розсипали зерно, тому що воно їхало транзитом, ну то в цьому випадку я впевнений, що німецькі підприємці, ті холдинги або хто придбав це зерно, точно будуть розбиратися, хто ж його розсипав. Тому, дорогі громадяни України, ті, що слідкують за мною постійно, знайте, що винні точно будуть покарані, тому що німці просто так не відпустять полякам, які розсипали зерно. Це тим, друзі, я посилаю, хто не вірив мені. Ну і звісно ж таки, ви також мене просили вам зачитати інформацію про ту уставу. І я відразу почув досить багато відповідей на цю тему. Це артикул 256, друзі. Ви зразу можете собі також його загуглити. І він що нам говорить? Він говорить нам наступне. Мій ноутбук виключився, тому, напевно, я все ж таки в останньому відео це все повідомлю. Зараз я, друзі, вам іду записувати відео з командою Starmak Documents відносно того, як можна податися на карту побиту громадянам, котрі мають ФОП чи спілку з ОО. А вже ввечері, або ж, можливо, завтра, ви дізнаєтеся інформацію про артикул 256. Ви також можете його загуглити і дізнатися, яка ж відповідальність грозить тому поляку, який приліпив на свій трактор плакат із ненавистю до багатьох країн. І я кажу, що таких людей потрібно наказувати. Тобто їх треба покарати, на будь-якій мові можна це перекласти. Он повинен nieść pewną odpowiedzialność za swoje działania wobec Ukrainy, wobec swoich rodaków, rządu Polski i Brukseli. To znaczy Unii Europejskiej. Це вам, друзі, на кінець. Трошки польської мови. Ви повинні її вчити, якщо ви плануєте проживати на території Польщі. І той, хто знає багато мов, той володіє світом. Запам'ятайте це собі, а краще запишіть. Дякую за те, що ви підтримуєте мене. Я вас дуже сильно за це поважаю. Тому підписуйтесь і пишіть ще, яка тема вас цікавить, і я її розгляну. І обов'язково прийму рішення, чи ви повинні це побачити. Побачимось!